Надія проживає в багатоповерхівці. Влітку дома буває рідко, намагається більше прогулятись, тому в неї виходить економити електроенергію і сплачує за використане щомісяця.
Іноді я платила за сто кіловат, це сто сорок чотири гривни, іноді менше. А як зараз великі світлові дні, то в мене десь так приблизно за два місяці виходить.
Цього місяця жінка використала майже сто кіловат, а сплатить майже двісті гривень, а от раніше виходило дев'яносто гривень.
За червень сто кіловат немає, десь шістдесят п'ять.
А от сусідка Олесі за червень вже розрахувалась.
Цей місяць заплатила триста двадцять гривень.
А до того платили десь?
двісті з чимось.
Каже, суттєво подорожчання не відчула, пов'язує це із літньою порою року.
От коли буде зима і вже буде тепло, то тоді, звичайно, це дуже ну, буде чувств-, ну, відчуватись так. От. А зараз поки що, ну, будемо виходити з того, що є.
З минулого місяця усі рахунки споживачів електроенергії збільшились. Тарифи за спожите зросли до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат. Раніше українці платили майже вдвічі менше. Ба більше, під час війни президент України анонсував заборону на підняття тарифів, але не дотримав обіцянок. Така ситуація не дуже бентежить платників.
Звичайно, платити, кому хочеться платити більше, платити більше не хочеться, але знаю, яка ситуація в тому, що таке подорожчання.
Просто зараз ціни підуть ще й на все. На продукти питания і на все. Воно і так вже поскакало більше, ніж треба. Щоб в таку пору вже таке все воно дороге було. Але ж куди дінемося? Не від нас зависит.
Звісно, трошки важкувато, але зараз в теперішній період то можна і зрозуміти. Але як кому, в кого які достатки, будемо якось виходити з того, що є, економити світло, поменше телевізора, поменше цього всього, аби війна закінчилась чим скоріше.
Для власників двозонних лічильників залишився пільговий нічний тариф, тобто у нічний час платитимуть гривню тридцять дві копійки за кіловат. Це у разі, якщо споживається не більше двохсот п'ятдесяти кіловат. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Тепер одягатися на секонді стало звичним явищем, адже і речі можна знайти якісні, і ціни не кусаються. Однак українці навчилися заробляти на вживаному одязі.
Можна знайти якусь річ і її виставити на якихось е, платформах, там Instagram, O L X, або знайти якусь річ і продати якомусь е, пацану або там за якийсь кошт.
Щоб знайти брендовий одяг, доводиться кілька годин до відкриття магазину стояти в черзі, адже зайняти місце першим хоче кожен модник.
Перекупи запевняють, на вживаному одязі можна добре заробити. Для цього необхідно працювати кожного дня.
Якщо е, довго цим займатися, то можна заробити нормальні гроші.
Дмитро півроку тому почав відвідувати секонд-хенди. За цей час встиг знайти та продати декілька дороговартісних речей.
Находив е, джинси True True Religion, дуже там дорога версія, щось за чотириста євро стоїла. Е, ще находив рюкзак з Carhartt такий здоровий, типу, теж щось трохи стоїть.
А розкажи, як ти розбираєшся, чи брендоване воно, чи не брендоване?
М, По обичному листаю, дивлюся, типу, ну, фі- е, дивлюсь на бірку, як, якщо це типу, бренд, то ну, з- беру і далі дивлюся, немає дефектів.
Сьогоднішній завоз виявився не надто вдалим, адже нічого толкового Дмитро не знайшов.
Прийшов сьогодні, ось забіг тут, ну, типу, забіг туди на кофти, пролистав, пролистав, нічого не було, на футболки і так же саме нічого не було. Потім походив тут по шапках, подивився, теж нічого не було.
Гроші вдасться заробити, якщо шукати в кожному магазині, тому протягом тижня у них різні дні завозу, що доволі зручно. Щодо цін, то вони залежать від того, скільки днів минуло від поставки нових речей. В перший день кілограм коштує триста шістдесят п'ять гривень, а в останній – тридцять сім. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Стиглі, соковиті і корисні. У філії Ярмолинецьке лісове господарство продовжують збирати ягоди. Нині активний сезон смородини, з якої одночасно виходить смачний десерт і відмінний засіб для профілактики різних захворювань. Головне – правильно її зібрати. Важливо зберігати цілісність ягідок, щоб вони не були пом'ятими або мокрими.
Ми вже зібрали полуницю, суницю. Зараз вибираємо смородину. Ми вибираємо її в ось такі контейнери. Далі ми її відправляємо на сушку.
Ягоди сушать в спеціальних інфрачервоних сушках при температурі сорок-сорок п'ять градусів. Загалом процедура потребує витримки близько восьми годин. Перевірити правильність і готовність дуже просто. Ягідки легко розсипаються. Готова продукція користується попитом в Україні і вже розширює свою географію.
Є замовлення і за кордону. На даний час дуже багато цікавляться з Польщі чомусь. Я не знаю чому, ну от іменно подобається в Польщі. Чи тому, що наших багато людей там, і вони до нас телефонують і запитують, чи можна. Ми пересилаємо.
Паралельно із ягодами лісівники встигають збирати гриби. Їх також сушать для подальшої реалізації.
Ми розтягнуті дуже. Вишнівчик, Зіньків, Сатанів, Городок, багато. Пішов дощик там, збираємо там. Більше дощику тут, як з якої сторони. Ну, грибочки цього року є. Дуже гарно все.
Вирощування, заготівля та реалізація – великий клопіткий труд кожного лісівника краю. Дотримуючись усіх технологій, їхня продукція гарантує натуральність. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Сезон консервації розпочато. Що плануєте цьогоріч закривати в банках?
Вишні, сливи, там що там ще є?
Помидори.
Ну да, помідори, огірки, Там, перець, може ще.
Огірки.
Там.
То, що є на дачі. Смородина, пока, маліна, кабачки. То, що є своє.
Огірки, помідори. Ну, не знаю, чи буду закривати варення, але думаю, що якщо вийде, то буду, а якщо ні, може, якісь компоти. Ну, а так, в принципі, більше нічого.
Як вам ціни на...
Ну, так, ціни трошечки, якщо відносно зарплати, то кусаються.
Гриби закрив уже, огурчики, помідорчики я не, не люблю закривати.
Мы морозим.
Тільки морозимо.
Только морозим.
Морозильна камера, полуниця, вишня, малина, Можливо, смородина буде.
Да. Смородина.
І...
Да, у нас большая камера, мы все любимо.
Так, І колись це було, і варення робили, і банки, це все.
Да.
Тепер відійшло, тільки морозимо.
Да.
Варення зварила з клубнички, а зараз, думаю, може якісь вишні, може якийсь компот закрию.
Переважно збираємося морозити, закривати варення, джеми, огірки, помідори.
Сезон консервації розпочався. Що плануєте цьогоріч закривати в банки?
Вже закриваю. Черешні, вишні.
А дорого вам обходиться?
Ні, поки що недорого. З села привезли.
Володимир, переселенець Запорізької області, на Хмельниччині проживає з березня минулого року. До плетіння маскувальних сіток долучається постійно. Каже, на початку війни ажіотаж був великий. Зараз одиниці долучаються до волонтерської справи.
Чоловік шістдесят, вісімдесят було. Це... Да. Ну, а потім же люди пішли ж по роботам, хто як, що до чого. І на сьогоднішній день у нас дуже-дуже не вистачає. Ні рук не вистачає.
Надія теж завзятий волонтер. Каже, неодноразово присвячувала увесь вільний час корисній справі. Поки руки плетуть, мозок відпочиває і має час на молитви про перемогу.
Кожен день ми ходимо. Зимою ми в'язали вдома в будинку культури, а зараз ось і людей, щоб люди приходили, допомагали нам, і все робимо. Треба, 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 треба. І ми привлікаємо всіх, хто проходить мимо, щоб вони всі, пусть часик, двадцять минут поможуть.
А от Ангеліна вперше взяла до рук клапті тканини. Каже, плести сітки зовсім не складно. Зможе будь-хто, головне бажання.
Дуже корисна ініціатива. Мені здається, що це зі всіх сторін гарна, гарна ідея і долучити мешканців міста, і допомагати, і, в принципі, просто ідеально. Тобто будь-хто, хто, хто не має можливості якось активно допомагати, може допомогти таким пасивним чином.
Готові вироби волонтери передадуть на фронт. Нині вкрай потрібні вільні руки, тож усіх запрошують доєднатись до великої родини українських волонтерів. Щодня поблизу кінотеатру Шевченка чекають нові маскувальні сітки. Катерина Лучко, Дмитро Мірієнко, телеканал «Перший Подільський».